Дівчата, хочу поділитися з вами своїми трьома must-have продуктами від Чойс, які допомагають мені щодня залишатися бадьорою, гарною і задоволеною всім. Незважаючи на те, що я мама трьох дітей, у мене найменшій дитинці зараз 8 місяців. Перший продукт, мій улюблений, це пророщені зерна від Чойс, джерело мінералів, вітамінів, амінокислот і багато корисних мікро- і макроелементів, які наситять ваш організм всім необхідним. Це підходить продукт абсолютно всім, навіть дітям з 3 років. Продукт номер 2, також один із моїх улюблених, це колаген. Це річ, яка потрібна кожній дівчині для краси волосся, шкіри, нігтів. Ви будете задоволені і побачите результат уже в перший місяць використання. Завершає трійку продуктів омега-3 від Чойс. Тут також є додатково вітаміни А і Д. Ця річ абсолютно необхідна всім дівчатам, які хочуть мати гарну шкіру, нігті і волосся, підтримати свої когнітивні функції, покращити пам'ять, подбати про свої судини. Тому, будь ласка, замовляйте.
Там бабуся.